Привіт! Сьогодні ми будемо з вами говорити про продаючий контент та продаючі контент-плани. Якщо ця тема вам цікава, продовжуйте дивитися. Мене звати Ірина Горбунова, я маркетолог із 10-річним досвідом, і на цьому каналі я розповідаю усе, що знаю про маркетинг в соціальних мережах та монетизацію власних знань. Отже, що відбувається, коли людина чує вперше про те, що потрібно якось продавати в контенті? З мого досвіду, найчастіше людина думає про те, що ну як це, я буду в своїх соцмережах постійно казати «купи, купи, купи», а людям стане нудно, вони відпишуться, і в мене весь час будуть великі відписки і не буде продажів. Тобто є великий насправді страх продавати, і це найперше, що заважає нам побудувати продажі у блозі. Але пропоную вам таку думку. Навіщо нам люди, які у нас не купують? Якщо вони в нас купувати не будуть, то нехай відписуються, тому що ні для кого не секрет, що експерти ведуть акаунти у соціальних мережах саме заради продажів. Це розумієте ви, це розуміють ваші клієнти, потенційні клієнти, підписники і тому подібне. Тому боятись продавати активно у блозі абсолютно ніякого сенсу немає. Крім того, а коли мова йде про контент-план, то тут мені <laughs> так подобається в лапках, коли маркетологи дають такі рекомендації, що там 60%, наприклад, має бути експертного контенту, 20% має бути лайфстайлу, скількись там відсотків має бути вовлікаючого, залучаючого, скількись там ще розважального має бути. Оце відсоткове ділення, на мою думку, воно не має жодного сенсу, тому що фактично весь контент у нас має будуватися навколо цілі продавати, і кожна одиниця контенту має у нас реально продавати. Особливо це стосується контенту, що назавжди залишається у стрічці. Якщо ми з вами говоримо про Інстаграм, то це у нас пости, дописи, це у нас рілзи і це в нас записи прямих ефірів. Ось ці одиниці контенту, вони якби створені для того, щоб на постійній основі здійснювати вам продажі. І давайте з вами уявимо ситуацію, що ми зараз хочемо заповнити свій тиждень, наприклад, записами на консультацію наступний тиждень. Або ми, наприклад, продаємо свій якийсь невеликий інфопродукт, якийсь запис майстер-класу, вебінару, якась лекція, тобто будь-що. Тобто у нас є конкретна мета, конкретна ціль продати певний продукт. Так от, контент-план має будуватися відповідно до цієї мети. Я вам раніше вже розповідала, що особисто я виділяю 21 тригер, який спонукає до продажів. І є сенс спробувати усі ці тригери, написати дописи або створити рілзи, або провести прямі ефіри, саме використовуючи ці тригери, опорні точки, болі, страхи цільової аудиторії, зробити ці дописи корисними, а в кінці дати продаж. І таким чином побудувати свої продаючі дописи на першому етапі.
Саме такий контент-план, якщо ми будемо кожен допис ось такою логікою будувати, саме такий контент-план буде вести до продажів. І, наприклад, я зараз чітко у своєму блозі бачу, я опублікувала пост, закликала купити певну річ, певний продукт, закликала купити дещо. І я відразу бачу, як або в коментарях люди пишуть мені «хочу», або там надішліть подробиці, або в Директ відразу приходять повідомлення в той час, коли цей допис або рілс активно поширюється в стрічці, і його бачать мої підписники і не підписники в тому числі. Так от, я відразу відчуваю цю кореляцію і знаю на даний момент, що у мене працює, який контент призводить до продажів, який не призводить до продажів. А для того, щоб будувати свій контент таким чином, найпростіше, найбезкоштовніше, що ви можете робити, це розпочати розвивати певну надивленість. Тобто дивитися, який контент у ваших конкурентів, під яким контентом люди починають питати про продукт або про консультацію, про послугу, під яким дописом вони пишуть «хочу», надішліть подробиці і тому подібне. Оце у них продаючий допис, тому ви спокійно можете взяти цю логіку цього продаючого допису і створити з нього за тією ж логікою допис для себе і подивитися, як це буде працювати у вас. Тобто контент-план постійного контенту, він у нас будується з продажів, і кожна одиниця контенту має вести до продажів. Наприклад, якщо я знаю, що на цьому тижні мені потрібно залучити 100 слухачів на свій якийсь майстер-клас, челендж або там, не знаю, на якийсь свій інфопродукт. Що я роблю? Я будую план контенту, який буде мені ці продажі давати. Тобто, пишу певну кількість тем, які мені потрібно висвітлити в своєму блозі, на які мені потрібно створити контент, а потім думаю, які тригери я додам в ці теми контенту, в які історії я це все загорну, який, привертаючи увагу, заголовок я до цього всього додам, а потім наступним кроком дивлюся, в якому типі контенту у мене буде цей контент реалізований. Тобто щось буде в дописах, бо це більш довга тема, щось буде в рілзах, бо я це швиденько можу сказати, або можу це обіграти в гумористичній манері, мені це дуже подобається і це завжди підвищує залученість у блозі. А щось, наприклад, така довга тема, що її вже варто розбирати у прямому ефірі, і потім у записі це буде добре працювати. Це був другий крок. А третім кроком я думаю, як я можу зробити так, щоб цей контент, написаний мною продаючий, побачили як можна більше людей, і підписників, і не підписників. Виходячи з цього, щось я просто ставлю на просування, а щось я упаковую у контентні воронки. Тобто роблю так, щоб з цього допису конкретного або з цього рілзу людина захотіла перейти в певний highlights, де буде більш вичерпна інформація про те, що я хочу, власне, продати, або там, наприклад, в сторіс, або якийсь подарунок дарую, тобто контентну воронку будую з цього всього. І таким чином у нас виходить контент-план, націлений на продажі. Потім, коли продажі відбуваються, я, власне, дивлюся, які з моїх гіпотез контентних спрацювали добре, які спрацювали гірше, а які, можливо, і зовсім не спрацювали. Звісно, що я це записую, роблю для себе висновки і наступні прогріви до будь-яких продажів я вже здійснюю з урахуванням цього всього. Таким чином, за 1,5 роки активного ведення блогу мені вдалося досягти дуже крутих результатів і організаційних, і фінансових, тому, в принципі, знаю, про що говорю. Але що ж тоді взагалі в сторіс має відбуватися, якщо в дописах, в постійному контенті у нас з вами постійно продажі і продажі? Але пам'ятайте, що продажі можуть бути загорнуті в корисний контент, в цікаві історії, в якісь тригерні теми, в якісь веселі, смішні, іронічні історії. І тоді це буде сприйматися підписниками значно легше, а не тільки як прямий продаж. От, так що має відбуватися в сторіс? Ви, якщо пробували продавати в соцмережах, ви знаєте, що якщо в нас в сторіс контент тільки присвячений продажам, це призводить до падіння охоплень. Люди, яким це не цікаво, вони прогортують наші сторіс, і таким чином наступного разу, умовно кажучи, Інстаграм їм наш кружечок з сторіс активними вже не буде показувати в перших рядах. А з цим теж потрібно працювати, це звичайна бізнес-задача, тому в сторіс ми маємо додавати якісь такі теми для широкого охоплення, тобто теми, що будуть цікавими людям, окрім продажів, тобто щось про ваше життя, щось, що розкриває вас як особистість, щось, що розкриває вас як експерта. Взагалі тут маємо повернутися до теми персонального бренду і згадати, з чого він складається, і оці всі складові частини, вони і мають відображатися у ваших сторіс. Проте в цьому моменті я хочу сказати вам, що продажі у блозі і продаючий контент взагалі він створюється за різними принципами у великих блогах і у блогах маленьких. Чому взагалі відбувається так? Продажі у великих блогах, які продають давно, у яких є багато підписників, за рахунок чого там продажі взагалі відбуваються? Очевидно, що за рахунок персонального бренду, за рахунок довіри, ось цієї лінії довіри, яка вибудовувалась тривалий час між блогером-експертом та його аудиторією, що на нього підписана. І коли такий експерт тільки розпочинає прогрів до свого продукту, йому вже не так важливо і не так потрібно показувати свою експертність у цьому напрямку. Тому що люди і так знають і пам'ятають, що цей експерт точно експерт, тому що до цього там кількість якихось років, місяців він публікував експертний контент, і зараз це вже робити якби не так уже є обов'язково. Тому, наприклад, дивлячись на те, як продають більші блоги, ви зі своїм починаючим блогом можете почати робити так само і стикнутися з тим, що це, ну, якби не привело ні до якого результату. І згадайте тоді про цю мою пораду і Що робити в такому випадку? В такому випадку, якщо маленький блог або продажі будувати потрібно, то ми маємо їх почати будувати із трансляції експертності. Оці всі великі блоги, які зараз продають виключно на персональному бренді, колись вони теж продавали на своїй експертності. Тому більше звертайте увагу на те, як виглядає ваш експертний профіль, так би мовити. Ви як експерт в очах вашої аудиторії, людей, які дивляться ваші сторіси, читають ваш контент. Тобто, як ви можете підтвердити свою експертність, що корисного ви можете дати, щоб довести, що це працює, який кейс показати, можливо, про свій кейс ще раз розповісти. Тобто, продажі в великих блогах будуються на основі персонального бренду і вже заслуженої довіри. Продажі в маленьких блогах будуються на основі профілю експерта, трансляції експертності і переконання в тому, що ви точно експерт в тому, що ви продаєте. Це важлива така відмінність. А в маленьких блогах немає сенсу в контенті орієнтуватися на існуючу аудиторію. Це теж є велика відмінність. Ви бачите, що експерти з більшою аудиторією часто в сторіс просять: а розкажіть мені, чого вам не вистачає в моєму контенті, а розкажіть, дайте мені ідей, про що вам ще написати, а давайте я ось вам опитування зробимо, щоб я вас краще пізнала і створювала класний контент для вас. А ви можете повторити на своєму маленькому блозі цей паттерн і прийти до того, що, блін, воно ні до чого не призводить і ніяк вам не допомагає. Чому? Тому що у блогера з великою аудиторією велика кількість підписників, і це є велика вибірка. Тобто люди за певний час уже прийшли, сформувалися, їм дійсно цікаво, вони тобі вірять, і вони дійсно дають тобі якісь релевантні запити, а відповіді на твої запитання. Якщо блог маленький, тобі там відповідає кілька людей, і то один із вежливості відповідає, другий відповідає, бо хоче тобі зробити приємно, третій тобі на зло щось робить, четвертий взагалі не розуміє, хто він, де він і що тут відбувається. Ну і, власне, ти тоді отримуєш нерелевантні результати. Яка рекомендація в цьому випадку? Якщо у вас маленький блог, рекомендую вам орієнтуватися не на існуючу аудиторію у придумуванні, створенні тем контенту, а орієнтуватися на бажаний портрет свого цільового клієнта, свого потенційного клієнта. Є така штука, аватар потенційного клієнта, де ми описуємо детально, з ким ми хочемо працювати і чому ці люди будуть у нас купувати. Так от, у створенні контенту ми маємо орієнтуватися на цей портрет, ставити свій контент на просування, залучати трафік, і, власне, такі люди будуть і підписуватись на наш блог. Ось такі невеличкі правила продажів і створення продаючого контент-плану у акаунтах експертів. А якщо ви це все послухали і подумали, блін, ну це все, звісно, класно, а робити то що, то я запрошую вас на челендж із написання продаючих дописів. Цього року це вже шостий потік цього челенджу, його пройшло вже дуже багато експертів, вони отримують класні результати. У посиланні В інфобоксі під цим відео буде посилання на сайт і цього челенджу. Ви можете подивитись, почитати, що там відбувається. Челендж триває 21 день, коштує всього 500 гривень. І кожного дня я публікую одну продаючу структуру, один корисний тригер, на якому ми сьогодні зможемо зробити акцент в написанні свого продаючого допису. Також публікую пост, приклад, написаний мною саме під цей тригер конкретний. І вам залишається це лише повторити, адаптувати під свою нішу, опублікувати і подивитися, як ваша аудиторія буде на це реагувати, що саме вам буде приносити продажі. Крім того, у челенджі передбачені корисні міні-лекції із копірайтингу для того, щоб підвищити ваше розуміння теми продаючого контенту, а також в кінці всі учасники челенджу отримують великий PDF-гайд з збірником усієї теоретичної і практичної інформації, яка була у челенджі. Мої учасники минулих потоків активно використовують цей гайд по сей день, тобто вже багато місяців пройшло, а людина відчуває потребу записати зараз, створити контент-план на наступний тиждень для продажу чи якоїсь конкретної своєї пропозиції. Вона відкриває цей гайд, вибирає ідеї, які вона вважає, що їй зараз підходять, адаптує це все під себе і використовує. Адаптувати мої дописи, приклади можна безкінечно, придумувати нові історії. Як це робити, я розповідаю на челенджі, як адаптувати будь-чий пост під себе і свою нішу теж розповідаю на челенджі. Тому запрошую, приходьте і давайте з вами разом робити дійсно продаючий контент.